Вибори президента РФ або ж цирк з переобранням Путіна. Всього зареєстрували чотирьох кандидатів. Звісно ж, незмінний та безпартійний Володимир Путін, кандидат від партії «Нові люди» Владислав Даванков, глава Ліберально-демократичної партії та віце-спікер Держдуми Леонід Слуцький і найстарший кандидат Микола Харитонов від партії КПРФ. Триватимуть вибори 3 дні з 15 по 17 березня. Однак користувачі соцмереж вже почали публікувати перші випадки фальсифікації голосів на дільницях. Зокрема, у Курську та Ростові-на-Дону громадянам для голосування видали ручки з чорнилом, що зникає. Людей в кабінетах для голосування всюди зустрічали портрети Путіна, які згодом чомусь вирішили завісити. Однак абсурдність цих виборів не припиняє дивувати. Для того, щоб залишити свій голос за одного з кандидатів, на дільниці навідалися чебурашки, Дід Мороз, пірати, лицарі та казкові персонажі.
Где тут можно голос за правителя нового оставить?
Вы отлично ходите на выборы, я хочу вам сказать.
Еще, конечно.
Мира вам, добрые люди!
Підкуповують виборців і безкоштовними концертами. Окрім шансону, виборців на Росії заохочують лотереями. Так, у Тюмені влаштували вікторини. Виборцям роздають техніку за правильні відповіді.
Я пришла на тюменскую викторину и выиграла миксер! Ура!
Однак не всі росіяни радіють виборам. У Москві, Санкт-Петербурзі та інших містах винахідливий електорат поналивав фарби та зеленки в урни. Інші ж виборці почали підпалювати урни для бюлетенів. Затримані кажуть, що виконують секретне завдання та все фіксують на телефон. Не стояли осторонь і прибічники політики Навального. За інформацією соцмереж, на одній з виборчих дільниць Білгорода вони заклали вибухівку, яка здетонувала в момент, коли там були люди. Таким чином вони закликають росіян не брати участь у виборах. Схоже, своєрідне привітання опублікували і бійці Легіону «Свобода Росії», які зараз проводять спецоперацію на Білгородщині.
Отправляем бюллетень на голосование. Надеюсь, попадет прямо на стол к Владимиру Владимировичу.
Українська розвідка тим часом повідомляє, що керівництво Міноборони РФ дозволило своїм військовим голосувати за Путіна, навіть не з'являючись на виборчі дільниці. Поставлять галочки за Путіна й загиблі та зниклі безвісти окупанти, а також ті, хто в полоні. Додамо, напередодні у МЗС України наголосили, що проведення виборів президента РФ в захоплених російськими військами містах є незаконним та не матиме жодних правових наслідків. Окрім того, українські спецслужби повідомили, що уже спричинили збій в онлайн-голосуванні на виборах в Росії. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.